Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, і сьогодні на занятті я пропоную вам виготовити пса-патрона з паперу. Допоможе нам у цьому техніка оригамі. Орігамі перекладається як мистецтво складання паперу. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, ножиці та фломастери. З аркуша прямокутної форми виготовимо квадрат. Згинаємо кутик до сторони прямокутника і відрізаємо ножицями непотрібну смужку. Згинаємо його ще один раз навпіл по діагоналі. Розгортаємо і приєднуємо всі чотири кути до середини, до перетину ліній згину. Утворився ось такий виріб. Куточок праворуч відгинаємо, але не повністю, ось таким чином. Це хвостик нашого песика. Куточок ліворуч відгинаємо і складаємо навпіл до лінії згину. І знову повертаємо його в попереднє положення.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший
Згинаємо наш виріб навпіл та фіксуємо складку. Розкриваємо і відгинаємо куточки вгорі та внизу та знову згинаємо навпіл. Відгинаємо частини нашого виробу ось таким чином від куточка до куточка. Перевертаємо і те саме виконуємо з протилежного боку. Злегка відкриваємо серединку і витягуємо кінчик, утворюючи мордочку собачки.
В кого Джолі телефон? Задоволений як слон.
Верхній куточок загинаємо донизу, перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Ось такий песик у нас вийшов. Залишилося його розфарбувати у будь-який колір за вашим бажанням.
Я домалюю очі, носик та ротик. Впевнена, що ви з легкістю зможете виготовити такий виріб і поділитися з нами світлинами ваших робіт.
Такого пса не було і не буде.
Я хочу вам запропонувати і далі створювати красу із паперу і виконати аплікацію. Отже, для аплікації я приготувала альбомний аркуш паперу, два великих круга коричневого кольору, великий коричневий прямокутник, рожевий прямокутник, білий та коричневий маленький прямокутник, клей-пензлик, клейонка і серветка. Два великих коричневих круга – це тулуб і голова ведмедика. Приклеюю їх, один буде знизу, другий зверху. Беру великий коричневий прямокутник, складаю його навпіл та вирізую відразу два круга. Це вуха ведмедика. Всередині вушка будуть рожеві, тому складаю і рожевий прямокутник навпіл, вирізую два круга, трішки менших, і приклеюю їх на коричневі круги. Вушка готові, приклеюю їх до голови. Підготую чотири лапки. Для цього беру великий коричневий прямокутник, складаю його навпіл, ще раз навпіл і вирізую з прямокутника овали, зрізуючи куточки і заокруглюючи. Приклеюю всі лапки по черзі. Для мордочки вирізую і приклеюю овал.
Далі з чорного прямокутника теж вирізаю овал, це носик ведмедика. Білий прямокутник складаю навпіл та вирізаю два маленьких овали, два ока. З чорного прямокутника зроблю дві серединки для оченят. А для того, щоб закінчити образ ведмедика, щоб він був більш схожий на справжнього, візьму фломастер і домалюю деякі деталі. Ось такий ведмедик вийшов у мене. Сподіваюсь, ви зробите такого ведмедика, подаруєте другу, і такий подарунок йому дуже сподобається.